Все воно справді. Служба порятунку, пожежні, Д С Н С – це все ми. Наша з вами зустріч сьогодні і приурочена саме цій темі.
Міна, гранати, розтяжки, ракети.
Де ми можемо це побачити, де ми можемо... Не піднімайте руки, кажіть. Чи доріг можемо знайти? Так. Тобто всі вище перечислені варіанти є правильними.
Повідомити всім про небезпеку.
Получается, мина осколочная, О З М семьдесят два. Тоже не подходим к ним, оповещаем. Получается, когда она вылетает, она сразу взрыватель тут есть. Она может стоять вот так. Ну, ее могут хоть как поставить, могут вот так поставить.
Встановлена одна із якихось із цих мін.
Відхо... Відійти. Не
І четверте правило.
Подзвонити в службу сто один.
Бути уважними.
Крилата ракета.
Тоже они не будут так, как на картинке. Бачите, тут э, нема взрывателя сам.
В тому, що вони начинені вибуховими елементами. Буває, що під час потрапляння в ціль смерча чи ні, може тільки фахівець.
Мети, що визначає.
Тут замаскований спеціальний вибуховий елемент, який при відкриванні чи навіть при підніманні цієї книжки може спрацювати.
Їхні дома і якась улюблена іграшка.
Це такі розмальовки із чотирма супергероями, які придумали ЮНІСЕФ. Дякуємо за зустріч, дякуємо, що послухали.